Станом на сьогодні в Одеській області завершені основні заходи з підготовки сфер життєдіяльності до опалювального сезону. За звітами з підготовки маємо рівень готовності об'єктів житлово-комунального господарства та соціальної сфери, який складає сто відсотків. В міжопалювальний сезон проведено значну роботу з підготовки до експлуатації всіх тисяча триста п'ятнадцять котелень області, підготовлено понад тисяча дев'ятсот кілометрів теплових мереж, сто сорок вісім об'єктів водопостачання, водовідведення, вісім тисяч вісімсот багатоквартирних житлових будинків, чотириста вісімдесят дев'ять дитячих садочків, шістсот двадцять три учбові заклади, триста дев'яносто дев'ять закладів охорони здоров'я. Заготовлено сорок вісім тисяч тонн посипкового матеріалу, сформовано необхідний парк спеціалізованої техніки. Хочу зазначити, що виконано було значну роботу з переведення котелень в районах області на альтернативні види палива, брикети, пілети, з метою зменшення споживання та заміщення використання природного газу в громадах області. На сьогодні двісті тридцять одна одиниця або вісімнадцять відсотків від усіх наявних котелень в області вже відмовились від природного газу та використовують альтернативне паливо в якості, е, опалення. Цю роботу активно було виконано саме в цьому році. Ми бачимо, який зріст динаміки у нас є на сьогодні, і ми плануємо, е, цю роботу продовжити і надалі в наступних роках. А, взагалі проблемних технічних питань в підготовці до опалювального сезону систем централізованого теплопостачання у нас немає. Підприємствами теплопостачання тих населених пунктів, які використовують систему централізованого опалення, нагадаю, у нас їх тринадцять населених пунктів в області, сформували необхідний матеріальний резерв та аварійний запас матеріалів для проходження сталого проходження опалювального сезону та оперативного реагування на, е, надзвичайні аварійні ситуації, які, м-, можливо, е, можуть виникнути під час, е, опалювального сезону. Разом з тим, е, всіма підприємствами централізованого теплопостачання укладені необхідні договори на постачання газу. Тепломережі заповнені теплоносієм, а це означає, що, е, тепловики в будь-який момент за рішенням органів місцевого, місцевого самоврядування можуть розпочати опалювальний сезон та подати тепло до закладів соціальної сфери та житлових будинків. Нагадаю, що, е, рішення про початок опалювального сезону приймається кожним містом самостійно, є нормативні вимоги щодо температурних показників, коли розпочинається опалювальний сезон. Це температура, е, три доби поспіль нижче або яка дорівнює вісьми градусів Цельсія.
Як правило, в Одеській області опалювальний сезон розпочинається з першого листопада завдяки особливостям географічного розташування. Першими розпочинають, як правило, опалювальний сезон наші північні райони, це місто Подільськ, місто Одеса та інші райони області, переважно з листопада місяця. Будемо орієнтуватись на погодні умови, та органи місцевого самоврядування будуть приймати своєчасні відповідні рішення щодо початку проходження опалювального сезону. Необхідно зазначити, що в цей опалювальний сезон, як і в минулі опалювальні сезони, підвищення тарифів на тепло для населення не відбуватиметься. Підприємства теплопостачання області сумлінно виконують вимоги закону про мораторій на підвищення тарифів. Проте підприємства продовжують, на жаль, нести збитки, які виражаються у вигляді зростаючої різниці в тарифах, яку держава має компенсувати підприємствам. На сьогодні ця, цей обсяг заборгованості з державного бюджету вже сягнув мільярд триста мільйонів гривень. Ми очікуємо відповідні рішення щодо виділення цих коштів і компенсації цих збитків нашим підприємствам для того, щоб вони могли стало забезпечити проходження опалювального сезону. Разом з тим ми розуміємо, що проходження опалювального сезону напряму залежить від стабільності електропостачання. Аналізуючи минулий опалювальний період, перед нами стояло завдання забезпечення альтернативності роботи об'єктів критичної інфраструктури. За цей рік було зроблено дуже значну роботу щодо оснащення генераторами котелень, водонасосних станцій, основних важливих соціальних об'єктів для того, щоб в моменти, якщо вони будуть екстрених або стабілізаційних відключень, ці об'єкти могли забезпечити свою безперебійну роботу. За рік було зроблено майже неможливо, в десять разів виросла кількість генераторів, які були залучені на об'єкти критичної інфраструктури. Вони рахуються тисячами. На сьогодні ми бачимо зі слайду, що рівень оснащеності об'єктів водопровідно-каналізаційного господарства міської місцевості складає вісімдесят шість відсотків, там залишається близько тридцяти великих потужних генераторів. Роботу щодо пошуку та залучення цих генераторів ми ще продовжуємо. Щодо централізованого теплопостачання в містах рівень складає дев'яносто сім відсотків. Наша мета на перше листопада вийти на стовідсотковий показник. Залишається у нас дві котельні, які потрібно залучити генератори. Ми вже визначили джерела надходження цих генераторів та стовідсотково всі об'єкти централізованого теплопостачання в нас взиму входять з своїми власними автономними системами живлення. Що стосується локальних індивідуальних систем водопостачання сільської місцевості. Рівень оснащення там складає сімдесят два відсотки. Ця робота в громадах теж триває, і цей показник буде зростати кожен тиждень. Щодо забезпечення закладів соціальної сфери, ми бачимо, що ті стаціонари та лікарні, які є у нас в області, майже всі оснащені генератором. Залишається один генератор в Болградському районі, вже визначено, які, яка необхідна потужність, і знайдено джерело, звідки він буде вишукуватись, тому цей показник теж буде сто відсотків, і всі наші стаціонари виходять з наявними системами живлення в цю зиму. Заклади освіти мають показник дев'яносто відсотків, ця робота триває. Теж стовідсотковий результат планується досягнути з оснащення генераторами всіх шкіл. Всі школи, які проводять навчання офлайн, забезпечені генераторами. Тут показник брався по загалом всім школам, навіть по тим, які не планують проводити навчання офлайн. Енергетики області також проводять свою роботу з підготовки до е, проходження цієї зими. Вони виконали необхідні роботи з ліквідації та відновлення схеми електроживлення, яка була пошкодження, пошкоджена внаслідок минулої зими, минулих атак ворогу на об'єкти енергетичної інфраструктури. На сьогодні схема живлення регіону відновлена, але разом з тим ми маємо розуміти, що запас міцності енергетичного обладнання в нас зменшений, тому пріоритетом на цей, на цей, на цю зиму є забезпечення додатково фізичного, зокрема захисту об'єктів енергетики, над чим працює і оператори розподілу електричної енергії, оператор передачі електричної енергії, і місцева влада над посиленням саме фізичного захисту тих об'єктів, які можна зберегти для того, щоб забезпечити їх безперебійну роботу. Проте ми розуміємо, що і посилення протиповітряного прикриття теж один із тих пріоритетів, які на сьогодні відпрацьовуються військовим командуванням. Тому зробимо все, щоб мінімізувати якісь наслідки для проходження цього опалювального періоду. Ми проводили відповідні моделювання, ми проводили навчання та тренування в районах і в громадах нашої області. Ми моделювали ситуації, пов'язані з аварійними екстреними відключеннями. Ми дивились, як працюють працівники відповідальні на об'єктах, на об'єктах критичної інфраструктури та важливих соціальних об'єктах щодо запуску генераторів, перевірки їх готовності, наявності палива і таке інше.
Було зроблено декілька таких тренувань, моделювань, зроблені відповідні висновки, надані рекомендації, і вони вже усунуті в своїй більшості. Що стосується наявності запасу палива, то на під, з розрахунку на п'ять діб безперервної роботи заготовлено в, на об'єктах критичної інфраструктури запас понад дев'яносто відсотків. Це біля шістсот тисяч літрів пального, яке буде використовуватись у випадку настання таких, як ви кажете, блекаутів. Навіть використовуючи досвід минулої зими, працювали канали зв'язку і ті питання, які клієнти могли поставити щодо відсутності або електропостачання, або теплопостачання, або водопостачання, вони ставились, канали ці відомі, способи залишити заявку зрозумілі, майже у кожного великого оператора ті або інші комунальної послуги є відповідний сайт, є відповідні і стаціонарні, і мобільні, і багатоканальні телефони, на які можна або необхідно звертатись в будь-який час.